Історія про новий сорт картоплі «Лісова ягода» в магазині «Рукавичка», місто Львів. Заходжу я в магазин, мені потрібна була картопля. Заходжу в магазин, беру банани, беру картоплю, йду на касу. Банани були зі знижкою, їх довго не могли пробити. Не знаю, в чому справа. Я попросила, щоб вони поміняли цінник. <clears throat> Вони не дуже хотіли це робити, але, звісно ж таки, зробили. Поміняли вони цей цінник червоний на знижку. Мені пробили банани, там стоїть моя картопля. Касир пробиває картоплю і не може її пробити. І нагадаю вам, що проблеми були із бананами. Вони теж не могли її пробити. Я кажу: ну дивіться, якщо у вас проблема з касою цією, ви можете перейти на іншу касу і пробити на іншій касі. А ні, то тільки тепер воно почало глючити. Я кажу: ну добре, я почекаю. Добре, пробили вони ці банани. <clears throat> Пробиває вона картоплю, і вона не може пробити картоплю. Пробиває, пробиває, каже: ой, щось не пробивається. Я кажу: тобто не пробивається? Я не знаю, щось не пробивається. Вона біжить до цінника, переглядає його. Там, звісно ж таки, були затерті цифри, не дуже було зрозуміло, скільки коштує та картопля, але я подумала, ну, вона не може коштувати там дуже дорого, візьму. Вона далі її не може пробити, потім мені каже: ой, ви знаєте, це червона чи рожева картопля, вона 90 гривень. Я кажу: ну дивіться, я за 90 гривень не буду брати картоплю. <laughs> Я ніде не бачила, щоб цінник був 90 гривень за картоплю. Якщо вона дійсно 90 гривень, то я її не буду брати. Ой, зараз я ще подивлюсь. Вона дивиться, дивиться. Ні, ні, картопля коштує 9,50. Я кажу: ну за 9,50, звісно, що я буду брати, тому що в межах адекватної ціни. Вона довго далі клацає, клацає, каже: а ні, вона не 9,50, вона в іншу ціну, зараз я подивлюсь. І вона просто не може знайти картоплю. Я в магазині стою десь 15-20 хвилин, і мені ніхто не може перше продати ті банани, тепер ту картоплю. Я стою, чекаю, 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 чекаю. І тут нарешті вона пробиває картоплю. І каже: ой, тут якась така назва для тої картоплі попридумують теж таке. Лісова ягода. <laughs> Я стою, думаю, яка лісова ягода? Я думаю, ну добре, якщо б картопля називалася лісова, я би ще в таке повірила. Ну, думаю, лісова ягода, думаю, ладно, хай буде що-небудь. Тільки продайте мені ту картоплю, що я пішла її додому готувати, тому що я хочу їсти. Вона мені продає картоплю лісова ягода. Я йду додому, викладаю все. От зараз я чекаю, щоб чистити картоплю, і записую вам історію. Дивлюся в чек, а в чеку йогурт «Галичина», лісова ягода. 23,50. А розкажіть про свій досвід в магазині «Рукавичка».